Луценко на волі – це спосіб обійти проблему парламентської кризи, вважають експерти. Надто вже у незручному становищі перебуває сам Віктор Янукович. Опозиція збирала підписи за вотум недовіри прем'єра Азарову. Звідси й був наслідок – виїзні збори на Банковій, аби не допустити розгляду цього питання, вважає соціолог Небоженко.
Какая была повестка дня перед Луценко? Повестка дня Луценко была, э, было э, вот это выездное заседание парламента, вот это группой товарищей. Конечно, было очень приятно, когда, знаете, три десятка рук поднимают вот высоко, и там видишь часы по сто тысяч долларов. Как-то приятно за украинцев, что они могут так работать. На самом деле освобождение Луценко – это способ уйти от проблемы парламентского кризиса.
Та отримати аргументи для розмови з Є С. Звільнення Луценка – сухий політичний розрахунок, переконаний політолог Ігор Жданов. Цим Віктор Янукович продемонстрував, що Україна виконує критерії Є С до травня для підписання угоди про асоціацію, роблячи кроки для вирішення проблеми вибіркового правосуддя в Україні.
Звільнення Луценка – це необхідний, але недостатній крок для того, щоб ми точно отримали угоду про асоціацію. Бо, зрозуміло, буде ставитися європейцями, які привітали звільнення Луценка, питання про Тимошенка. Українська влада отримала невеличкий хрестик, такий маленький плюсик у виконанні цього критерію. Але залік вона ще не отримала.
Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.